Привіт, друзі! Ще трішки про палички. Ось такі вони, сьогодні їх повідправляю, тому вирішив зняти. Бачите? Оце карбон. Ось. Це у нас іде з рукава карбон кевлар. Бачите, ось такі вони. Це, друзі, багато коментарів було, що наче можна приїхати в ліс, вирізати там паличку, взяв кульочок собі в руки, зачем та коробка і пішов. Дійсно, друзі, так можна, але для мене там, ну, грибалка це, напевно, трошки більше. Тому що я хочу там, мені не тільки гриб, мені потрібна це якась певна мікрокультура, там, ну, мені потрібна естетика, мені потрібні красиві речі. Тобто мені приємно взяти красиву річ в руки і піти в ліс. Можна було це з кульками і з паличками, але я хотів щось собі стаціонарне. У мене така ж ситуація була, в принципі, по зимовій рибалці. Я коли загорівся нею, ось, я пішов на ринок, я мав можливість купити все, що я захочу, будь-яку вудку. Але я не знайшов того, що мені потрібно, не знайшов те, що мені було би зручно, те, що мені було би красиво, те, що мені подобалось. Тому я з вудочки почав робити сам більше 10 років тому. Тепер мої вудочки там знають там далеко за межами України. Ось, тому в грибалці все те ж саме. Начав шукати, а для нас, в принципі, нічого не робиться для грибників. Тому все було зроблено своїми руками. Ось. Це, друзі, дуже зручно, бачите? <clears throat> Бамбук, я вже вам казав, можна в Епіцентрі, можна шукати, він є товстостінний. Ось, я заказував, замовляв в інтернеті, їх треба буде, якщо будете замовляти, замовляйте декілька штук. Чому? Тому що вони там, здається, по 3 метри довжиною. З цих 3 метрів можна буде вибрати якийсь більш-менш рівний участок бамбука і вирізати те, що вам потрібно. Плюс зберігаються вони неправильно, збираються зелені, дуже часто, дуже часто лопають. Тобто вони повинні там пару місяців, там, може навіть півроку, як у мене, вони відлежать, щоб зрозуміти, яка з них паличка ціла буде, яка трісне. Вони тріскають отак, от, поняли? Як люба древесина, яку неправильно там заготовили, вона лопає. І тому з 15 палок, з 15 заготовок бамбукових, яких я замовив, ось, я зміг зробити лише 7 палок, вирізати. Все остальне воно полопало, воно було криве, воно не підійшло. Ось, якось так, друзі. Бачите, яка краса. Ось, по коробочкам теж саме. Я буду осінню на Поліссі, я візьму контакти майстра, скину вам. Ось. Але мені, як вони роблять, мені не зовсім воно підходить, тому я переробляю. Бачите, як я вже казав, роблю <clears throat> ось дві ручки. Одна носіння в руках, інша носіння на плечі. Ось вони отакі от получаються. В майбутньому, напевно, в слідуючому сезоні я буду робити такі комплекти. Ось. Ціна десь буде десь в районі 5 тисяч гривень. Дорого, недорого, не знаю, кому як. Мені хватить, я буду їх робити не більше 10 в рік. Ось. <clears throat> Я дивлюся по цьому сезону, скільки я зробив, скільки в мене їх забрали, десь 10 штук їх буде. Ну це в наступному сезоні. В цьому сезоні я вже їх не буду їх робити. Плюс я буду на Поліссі, я виставлю, якщо майстер захоче там відправляти Новою поштою їх, я виставлю контакти, буду телефонувати, буду в нього брати. Десь ціна цих коробок десь в районі від ціни, не знаю, яка там буде, була десь в районі від 300 до 500 гривень за коробку. Ось таку. Якось так, друзі.
Все тоді, напевно, до зустрічі в лісі, буде приємно нас бачити.